Ми живемо в чудовому місті Біляївка. Та чи знаєте ви, чому наше місто називається саме так? Ні? Ну що ж, дозвольте вам розповісти про одне з походжень назви Біляївка. Наше місто називається саме так через Біле озеро, яке знаходиться в Нижньодністровському національному природному парку.
На Білому озері росте латаття біле. Саме озеро – національна гордість нашого парку, адже воно є найбільшою плантацією лілій в Європі. Щороку тисячі туристів приїздять, аби побачити його неймовірну красу.
Сьогодні наш екскурсовод Людмила Іванівна Горлева розповіла багато цікавого і нового про наше місто та його фауну і флору саме на річці Турунчук.
Ми дізналися, що парк був заснований у дві тисячі восьмому році за наказом президента України.
Одна з найбільших цінностей парку є водні угіддя. На його території зареєстровано сімсот видів рослин, двадцять вісім з яких рідкісні і занесені до Червоної книги.
Саме межі парку є територією гніздування і зимівлі птахів, які мігрують між Євразією та Африкою, а також більшість територій займають водно-болотні угіддя міжнародного значення.
Також ми ходили на гостину до водяника, охоронця водяних угідь. За народними повір'ями, водяник ніколи не розлучається зі своїм тризубом, за допомогою якого добуває із землі джерельну воду. Із язичницьких вірувань постає легенда, ніби водяник – це потоплене військо фараона, яке наздоганяло ізраїльських утікачів, що втікали від єгипетського рабства. Також у водяника є помічник – Крутивус. Крутнув він вусами, і русла річок міняють напрямки. Він є уособленням природної стихії – води.
А ще ми ходили у гості до лісовика, духу лісу і його господаря. Лісовий, лісовики зазвичай живуть на густих деревах або в дуплах, вони володіють над усіма мешканцями лісів, а також доглядають за ними. Полісун – вірний слуга лісовика, який випасає різну худобу, а вовки і ведмеді – його вірні пси.
У лісовика є ще один помічник – блуд. З ним лісовик любить перегукуватись, перетворившись у тварин. Також блуд любить заманювати людей до глибин лісу, а узимку він заманює жертву, аби вона замерзла насмерть або перетворюється на молоду дівчину і водить жертву до полуночі по лісу.
Також ми дізналися, що у латаття є понад десять назв: жіноче латаття, водяна лілія, водяний лопух, умич білий, лопатник та інші. Латаття живе до двадцяти двох років, а довжина його стебел понад тридцять метрів. А ще лілія – одна з небагатьох рослин, яка не потерпіла змін за довгі роки існування, і, а існує вона вже сімдесят-вісімдесят мільйонів років.
Фауна також не відстає від флори. У парку можна побачити таких тварин, як дикі коти, норка європейська, олені, бобри, шакали. Із птахів – коровайки, баклани, чаплі, чайки та багато інших.
Наш екскурсовод розповіла декілька легенд про назву річки Дністер. Ось, наприклад, колись на березі струмка люди писали дні, а пізніше струмок розлився, заливаючи собою написані дні. І люди, які там проживали, почали питати, хто Дністер? І так і назвали річка Дністер.
А ще ми дізналися, звідки може походить назва річки Турунчук. Колись, пропливаючи по річці, турки примітили дикий маслин. Його листки були дуже схожі на дикі апельсини, тому турки стали кричати «Турун! Турун!», тому так і назвали Турунчук.
Людмила Іванівна розповіла про рибацьке щастя риб, які зустрічаються у Дністрі. Було нараховано близько п'ятдесяти чотирьох видів риб, сорок один вид занесено до Європейського червоного списку.
Наше місто – це не просто якесь маленьке містечко. Частина його території, а саме річка Турунчук, є частиною Нижньодністровського національного природничого парку. Неймовірні краєвиди, які захоплюють собою око, дивовижні, незвичайні, вони приваблюють і зачаровують людей, адже не кожен може вистояти перед красою місцями неторканої людьми природи.
Неймовірна фауна та флора мимоволі зачаровує собою. Рідкісні, необуздані види тварин, неймовірної краси рослини мимоволі змушують затямити подих і милуватися їхньою красою.
А это типа как мы на футболе, понял? Мы пока нашли. Hello.
Леха опять пропускает. Что ты фотограф? Ой, какая красота. Да, подихать просто повітрям.